Щойно я записав відео про те, що Україна не погоджується на будь-яку зупинку активних бойових дій. Нібито Більд опублікував інформацію про те, що Україна погоджується. От речник МЗС вже виступив: Україна не погодиться ні до яких заморозок і так далі. Ну от запропонуйте чиновникам, щоб вони пішли, погодились, сіли за стіл перемовин про зупинку бойових дій хоча б на певний період. Це дасть багато можливостей для України. Це дасть можливість перевести дух, навчити новобранців, які мобілізовані. Ви мобілізований чи ні? Якщо мобілізований, то ви знаєте про певні проблеми тих, кого мордой в асфальт і відвезли до ТЦК, а далі вони опинилися в частинах, не дуже навчені, не дуже мотивовані. Зі зброєю у нас проблеми, у нас багато чого. Но ми не зупиняємось, ми не хочемо, ми проти. Так от, будь-що, що я запропоную або ви запропонуєте, ніхто виконувати не буде. Ви усвідомлюєте це?